В зв'язку з тим, що голова комісії відсутній, е, прошу обрати голову комісії шляхом голосування. Пропоную Бодюка. Ні, Бодюка Андрія пропоную, прошу підтримати.
Секретар
Тут ні, ні, тут, тут можна обирати.
Да.
Всі
Виборна посада. Да. Е, Прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблих військових. Дякую. Ага, ага. Е, це на залі є Гончаров Михайло Васильович, так? Так. Давайте ми вас відпустимо, вислухаємо.
Добрий день. Представляю акціонерне товариство «Ерагон», є адвокатом. «Ерагон» є ініціатором створення індустріального парку «Біопарк» в Браїлові. Минулого разу було ряд суттєвих зауважень в міністерстві стосовно концепції документів по індустріальному парку. І зауваження викликані були тим, що безпосередньо індустріальний парк створюється на території колишнього цукрового заводу. Були певні необхідності, пов'язані з тим, які будівлі, чи вони вводилися в експлуатацію, чи функціонує взагалі на цій території якесь виробництво. І ми ці документи дороблювали відповідності. Але вийшло так, що концепцію з документами, яку минулого разу депутати погодили, ми подали в міністерство, і так склалося, що там змінилося керівництво, і в дечому виникли зауваження до концепції з точки зору терміну, на який створюється індустріальний парк. Вони його прив'язали, і ми його прив'язали, але змінився термін оренди. Тобто максимально ми вирішили пов'язати строк створення індустріального парку із діючим договором оренди. Це на тридцять чотири роки. І висловлено було зауваження також стосовно відповідних офіційних статистичних даних по кількості населення, яке проживає в ес ем те Браїлові в розрізі працездатного, в розрізі безробітних і, відповідно, жителів. І також Стосовно відповідного населення по міській територіальній громаді, району і області. Тому, зважаючи на те, що вимоги статті сьомої закону про індустріальні парки передбачають, що ми як ініціатор повинні погодити в будь-якому, чи в меншому, чи в більшому контексті зміни до концепції із орендодавцем і власником земельної ділянки, тому ми знову звертаємося до міської ради з проханням погодити концепцію індустріального парку «Біопарк», зміни в цій частині, що я вам їх озвучив. Тому прошу проект рішення підтримати і погодити концепцію нової редакції.
Є в когось якісь запитання? Заперечення?
Нема.
То голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую. До побачення.
Ну да.
Може, когось менше.
А я Аліна Петрівна, а ви
Петровна, у вас є питання?
Ну, давайте ну так, хвилину всі.
О, Євро, давай.
Доброго дня, шановні депутати, присутні в залі. Е, Наше рішення стосується затвердження технічної документації землеустрою на Жмеринський ліцей, який ми називаємо академічний по вулиці Франка. Там ми отримали шістдесят п'ятою сесією Жмеринської міської ради дозвіл на розробку документації, а зараз просимо вас е, винести це рішення, щоб затвердити цю технічну документацію. Ну, ось так. Там знаходиться і дошкільний заклад, і заклад освіти, тому ми там наводимо порядок. Є, за- якщо
Є запитання?
Нема. Нема.
То голосуємо. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Дякую вам. Е, Бабієць Юлія Володимирівна.
Є?
Вашій увазі наданий проект про внесення зміни до структури і штатної чисельності органів, виконавчих органів Жмеринської міської ради. Рішення загалом досить об'ємне, але там додатком надана вам порівняльна таблиця, щоб більш, скажімо так, візуально було зрозуміліше, де відбуваються зміни. Фактично, на сьогоднішній день в діючій структурі зміни, давайте так, зміни у нас підуть по управлінню соціального захисту населення і охорони здоров'я. На сьогоднішній день Штатна кількість одиниць сорок п'ять людей. З першого січня двадцять шостого року планується оптимізація і зменшення до тридцяти восьми. Також е, зміни будуть стосуватися і управління економіки. На сьогоднішній день е, штатна чисельність працівників налічує сім, з першого січня двадцять шостого року планується шість. Служба містобудівного кадастру. Е, Планується збільшити на одну е, штатну одиницю, оскільки є лише керівник, великий об'єм роботи, е, необхідно підсилити саме цей напрямок роботи, тому пропонується збільшити. Е, Управління Ж К Г також збільшується на одну штатну одиницю. І крім того, е, на виконання постанови Кабінету міністрів пропонується створення е, ще однієї структури на базі виконавчого комітету Жмеринської міської ради, відділ публічних інвестицій та грантових проєктів. Є постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує органи місцевого самоврядування створення такої структури для управління публічними інвестиціями. Ця структура е, планується, що буде займатися е, публічними інвестиціями, грантовими проектами, залучення міжнародних донорів, участь у, е, з, участь ем, в проектах, які фінансуються міжнародними е, інвесторами. Також підготовка інфраструктурних проєктів, у- участь у державних програмах е, з відновлення, формування проєктних портфелів, е, подання заявок на грантову діяльність. Оскільки на сьогоднішній цей, на сьогодні день е, це досить актуальне питання, тому для реалізації ще більше проєктів на нашій, е, в нашій територіальній громаді пропонується створення такої структури. Загальна чисельність органів, е, виконавчих органів Жмеринської міської ради на сьогодні налічує двісті двадцять п'ять штатних одиниць. З першого січня двадцять шостого року планується двісті двадцять дві і п'ять. Прошу підтримати проект даного рішення.
Є в когось якісь запитання? Голосуємо. За.
Що, то все плохо розказала?
Проти. Утримали. Ні, тут дивіться, просто питань немає. Значить, всі
Якщо
Пока немає.
за.
є питання, я готова відповідати на ваші питання.
Пока немає.
Дякую.
Дякую вам.
Дальше. Кудіна Світлана Володимирівна.
Доброго дня, шановні присутні. Даним проектом рішення пропонується затвердити список присяжних, які будуть брати, приймати участь е, в судових засіданнях в Жмеринському міськрайонному суді. Е, Раз на три роки на адресу виконавчого комітету надходить подання судової державної адміністрації з проханням е, затвердити і оновити список присяжних. Е, Прошу підтримати.
Є запитання?
Ні.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Пан Євгеній.
Добрий день. До вашої уваги виноситься на комісію проект рішення, який має назву про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Затверджуються дві технічні документації з нормативно-грошової оцінки ТОВ Ukraine Network Solution. Якщо є питання, будь ласка.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Всі за, давайте далі.
Слідуючий проект рішення має назву про приватизацію земельних ділянок. Передаються у власність земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна, а саме житловими будинками власників цих будинків. Якщо є питання, будь ласка.
Є в когось запитання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Слідуючий проект рішення має назву про затвердження документації землеустрою. Даний проект рішення включені фізичні особи, які змінюють цільове призначення земельної ділянки. Наприклад, в першому пункті це ведення О С Г під житло. І також в другому пункті надається дозвіл на оформлення відповідно до права, на відповідно до свідоцтва права на спадщину на е, пай власнику, який отримав у спадок цю земельну ділянку. Є питання?
Є запитання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Слідуючий проект рішення має назву про встановлення особистого сервітуту на використання земельних ділянок комунальної власності. Укладаємо договори. Відповідно до цих договорів буде сплачуватись орендна плата до бюджету. Якщо є питання, будь ласка.
А оце по Дзіковському.
Так.
Де це вони ці земельні ділянки?
Це ділянки, якщо їхати з Браїлова е, на Вінницю з правої сторони.
Угу. Там коло ставка, так? Да?
На повороті. Е, я так розумію, що вони частково десь там ставки якісь є.
В нього? Та в нього немає ставки, там Карпенка.
Ну, то не, не його ставки.
Там Карпенка ставки є.
То, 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 то воно, скоріше.
То це він що, Карпенка хоче кусок ставка забрати?
Може бути.
Може бути.
Угу. Ну що він там документи подав всі, всі, все нормально. Є якісь запитання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Слідуючий проект рішення має назву про надання земельних ділянок в оренду. Укладаємо договори оренди по Одеській Скибюк Анжелі Віталіївні, за межами села Мала Артемівка, ТОВ Ukraine Network Solution, теж для встановлення е, мережі для покращення зв'язку. Тут е, другий і третій підпункт. Встановлюємо нормативну, встановлюємо оплату в розмірі дванадцяти відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Є запитання в когось? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Слідуючий проект рішення має назву про надання дозволів на розробку документації землеустрою. Перший пункт. У зв'язку з переходом права власності на будівлю надати дозвіл Кукурічку Петру Григоровичу дозвіл на виготовлення проекту землеустрою для оформлення оренди під будівництво індивідуальних гаражів. Там є в нього гараж, він построєний був ще в дев'яносто шостому році, хоче отримати кадастровий номер. Другий пункт.
А вулиця Володимира Великого, а де тут номер?
Гараж сім А. От так в свідоцтві написано. Гараж сім А. Це за оцим синім, не за синім, це за оцим жовтим будівлею з синьою кришею. Перший гараж від Саші Сапожника. Возле персика, може ви знаєте.
Там що, кожен гараж має нумерацію?
Ну, в цьому у них є документи нумерації. В цьому є.
Що інтересно, пишуть вулицю, а номер там же щось має.
А що написали? Ось. Що ви?
Ні, гараж номер сім А.
Отак, так реєстратор написав. Я не скажу вам нічого по поводу. Так реєстратор написав. Вулиця Володимира Великого, гараж сім А.
Ще раз, це від Сапожника, перший гараж.
Да. За персиком таким страшним.
Зачем?
Персиком. Дерево там, персик таке. Ну я вам точні координати вже дав.
Сапожника я знаю, добре. Перший гараж. А, стоп, там же два гаражі. Ну, на одному місці, на другому.
Два. Забаштанського і Шаранського. Тільки Шаранський оформив на Кукурічка.
Понятно.
Так точніше буде, проще буде.
Ну, да. Ну, чуть-чуть.
А що так зробили?
Що що?
Що так зробили?
Я не знаю, що він так зробив.
Куличка. Куличку.
Слідуючий Кривицький Віктор Миколайович, Лисогірський, центральна сіма, у нього є там частина приміщень. Це бивший господарський двір. дванадцять соток, в оренду хоче оформити.
Слідуючий Собіалка Світлана Васильівна, дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміною цільового з будівництва обслуговування багатоквартирного під будівництво індивідуального гаража.
Та я. Щось на рівному місці.
Четвертий пункт Зіковський Микола Анатолійович.
А де це знаходяться ці земельні ділянки?
Це яр за цим чоловіком, що ви казали, як його прізвище?
Карпенко. Ну там же ж його ставка.
Да, внизу. То не його став.
Ну його, ну його.
То людський став.
Ну там люди і худобу пасуть.
Ну да.
Ну. Ну у нас просто того разу, де я бачу тут одним рішенням гектар, тут виходить все, все вкупі зараз одним махом шість гектар.
То це ж там. То в оренду це пасовище. На пасовище має право.
Ну, то пасовище, а там, там теж ж люди якусь худобу пасуть, то а що? А він взагалі в другому кінці села живе. То як це воно буде?
Ну це громадське.
Ну, а його, ну, його питалися взагалі, що він там планує?
Дивіться, це громадське пасовище. Тобто він не має права перешкодити комусь пасти худобу.
Ну,
У нас по всім громадам, ну може вони переживають, що хтось захоче щось оформити.
ні, ну от, от.
Тобто якщо ділянка буде створена під пасовище, значить її використати, окрім пасовища, нікого немає. І по перший момент.
Ну да.
А другий момент, що він не має права, в договорі у нас написано, перешкодити комусь випасати військовий, каже, що диких овець розводити. Там, я не знаю, ну так.
То на даний момент нема.
За що купив, за то продав. Я паралельно читаю, і овець теж.
Ні, просто того разу, ні, того разу просто по ньому були питання і...
Ну, написала людина ще раз. Я ж не можу за руки його схватити чи за ноги його зайти міської ради, сказав, не пишіть заяву, пожалуйста.
Ще раз. Ні, це понятно. Є в когось ще якісь запитання? То голосуємо. Хто за? Проти, утримались за. Як скажеш.
Слідуючий проект рішення має назву «Пропонований договір оренди землі Паламарчуку А М». До нас звернувся Паламарчук Олександр Микола... Миколайович. У нього є в оренді земельна ділянка чотирнадцять і вісім гектар. Це Щучинці. І він хоче, щоб йому поновили строк договору оренди земельної ділянки на сім років.
Це він Чорноморську, так? А хто це такий?
А? Ну, взагалі сам він вроді кажуть родом звідти.
Як фамілія?
Паламарчук Олександр.
А коли закінчується в нього оренда?
А, цей.
Ну, січень.
Січень.
Це одно
Ні, він садок взяв.
Це, це під садком?
Да.
А, тут садок?
Ну, він його ви, вже хочу викорчував, там вже був колись садок.
А, був колись садок, він взяв оренду, викорчував, зараз що він пшеницю садить там, так?
Да. І вони користуються ним.
А можна питання?
Пожалуйста.
Беруть в оренду садок, корчують.
Це він дуже старий.
Ні, ні, я розумію, я ж хоч старий, хоч, хоч хату взяв в оренду, вона стара. Розбираюсь, як так буває, от майно, той садок. Ну ж це ж яке саме майно.
Дивіться.
Я не
Е,
Там
особисто про цю
облас...
старий.
людину, ну яка, як воно.
Обласне управління земельних ресурсів, коли бачило і формувало ділянки, вони формували ділянки з таким цільовим призначенням.
Угу.
Але на, на цих земельних ділянках міг бути розміщений старий садок, якому вже там Вибачте, за шістдесят років.
Там чотири дерева було.
Ну, то есть, но сім років назад він його розкорчував і, ну, вибачте, вже шість років попіде і. Тобто така історія. Как би. Ну, він може і садок там посадити, як захоче.
Ні, мені цікаво такі речі, що беруть в оренду, наприклад, там садок, а потім корчують.
Ну, це там, я кажу, садок був колись, а там чотири дерева.
Ні, чотири з половиною тисячі на гектар це, в принципі, небагато.
чотирнадцять гектар садка це багато, я вам скажу.
Ні.
Ні, то в Дніпрі.
По дровах це багато.
Які там дрова? Я...
Старі, ні, ні, ви не, це не молодий садок, ви не путайте.
Старі гнилі, да?
Зараз яблуні спиляють. Які дрова?
Що, що купив, за то вам продав.
Є ще в когось запитання?
Нема.
Просто якраз яблуки зібрали зараз і
То я
То, то голосуємо.
можна сіяти.
Слідуючий проект рішення має назву.
Що, не голосуємо?
Ні, ні.
О!
Так ви ж за, я ж знаю.
Ні, ні, пишемося, голосуємо.
Е, хто за? Проти? Утримались?
Слідуючий проект рішення має назву про розгляд заяви громадянина Гриценка В Г. Е, у Гриценка В Г на постройках є е, приміщення. Він отримав на нього е, право власності.
Їжа.
Другий, третій, четвертий поверх – це житловий будинок, перший – це е, магазин.
Магазин.
Е, справа в тому, що коли він її брав в оренду, він її брав для комерційних потреб. Ну і побудував, потім воно стояло років, мабуть, дванадцять, і спустя дванадцять років він її в орен-, він взяв і здав перший поверх е, під магазин в оренду. Станом на сьогоднішній день в нього третій, четвертий, п'ятий поверх мають купити під житло. В нього є два свідоцтва. Приміщення сім вісім – це перший поверх, всі остальні нумерації по техпаспорту – це житло. Звісно, ми, розуміючи те, що він сплачує сьогодні орендну плату, але в даному проекту рішення написано, що затвердити йому проект землеустрою щодо зміни цільового призначення. Але я хочу доповнити даний проект рішення пунктом два. І, і от я стенограму підготовив. В принципі, він і заяву ще й написав до того всього. А саме, керуючись статтею тридцять шість Земельного кодексу України, надати Гриценко В Г дозвіл на виготовлення документації з визначення ідеальної частки земельної ділянки, яка перебуває у користуванні відповідно до договору оренди землі номер шістнадцять шістдесят шість від двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого, та внести зміни до даного договору в частині площі земельної ділянки цільовим призначенням для будівництва обслуговування будівель торгівлі нуль три нуль сім та для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку з розрахунку орендної плати за землю в розрізі оплати за землю під збудованим нежитловим приміщенням громадського призначення та під житловим будинком. Тобто ми хочемо яким чином зробити, щоб він розрахував ідеальну частку землі, яка може бути використовуватися для комерційних потреб і яка для житла. Ми внесемо відповідні зміни до договору оренди, і він буде сплачувати орендну плату. Тобто я хочу в даний проект рішення додати пункт другий. Стенограму я підготував, я вам прочитаю.
Угу.
Прошу підтримати.
Є у когось ще якісь запитання? То ставлю на голосування з доповненням. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Слідуючий проект рішення має назву про встановлення особистого сервітуту на використання земельної ділянки гри Тютюннику М М. Є земельна ділянка території Браїлівського старостинського округу, де за заправкою.
А де?
Як їхати, проїжджаєш Членова, з лівої сторони заправка, а це за заправкою у нього якісь там ферми є Тютюнника.
Ну. Ага, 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 то це під, під фермою?
Під фермою, так. Да.
Ага.
Тут один чоловік включений в проект рішення.
Є запитання в когось? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались?
Слідуючий проект рішення має назву <clears throat> про надання дозволу на розробку документації громадянці Лученко В Ф. Є у нас дві земельні ділянки, вони сформовані за наказом обласного управління, але вони сформовані як для ведення О С Г. Вони знаходяться, ну, так як мені відомо, я так розумію, що вони знаходяться в прибережній захисній смузі. Але сформовані вони для ведення О С Г. Вони не передані нікому у власність, не в оренду. Тому що тим цільовим призначенням, поки військовий стан, нічого не можна робити. Ну і Лученко, побачивши витяг з Д З К, що вони є комунальною власністю, що в них немає ніяких обмежень, звернулася з таким зверненням змінити цільове призначення земельної ділянки.
Є в когось якісь запитання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались?
Слідуючий проект рішення має назву про надання дозволу на розробку документації громадянину Сулейманову І В. Е, у нас є земельна ділянка земель запасу, і на території Любівського старостинського округу приїхав з Маріуполя, ну, приїхала сім'я з Маріуполя, купила <clears throat> житловий будинок, ну і вони, коротше, сім'я, то есть батько, мати і син. Син е, служив е, військовим і був в полоні два роки. Це він теж тут зараз. Вони так склалося, що я так розумію, що у них є вісім, вісім коней. І ці вісім коней пасуться, туди приїжджають військові і вроді якби, ну, з метою реабілітації вони там безкоштовно надають ці всі послуги якби цими, е, да, цими животними. І так склалося, що ці коні на цьому, на цій ділянці біля будинку, то вони помняли маліну сусідам, то ще щось. І ми Оце виїжджали теж на скаргу вчора, там один із фермерів покропив люцерку, і якраз підійшов цей чоловік з сусідами. Сусід вирізав маліну і каже, от така історія, нам ці коні заважають, вони і пахнуть погано, тому що восьмеро коней, це не, не один.
Угу.
І вони побачили, що є землі запасу, і написали заяву. Староста в курсі, сусіди в курсі.
А що староста каже на це все?
Ну, староста каже, що це...
Бо там якісь розборки, я то я чув, що там якісь розборки в селі між ними, щось там.
Ні, ну немає, я не чув нічого поганого.
Ну, навіть усе, що якісь скарги, десь комусь щось там поїли, да, чи...
Так, маліну поїли сусіди.
То <laughs> я понял.
То через це вони хочуть пасовище, ну, оформити пасовище для того, щоб зробити електропастух, щоб вони там танцювали ці коні, не біля житлових будинків, там, де люди проживають, а Пашковський за.
То Пашковський нічого не має проти? За, да?
Можемо набрати, як хочете.
Ні. Є ще когось запитання?
Це оренда сінокосіння, тобто це не власність, нічого іншого. Тобто, можемо на рік дати йому в оренду його.
Ну, то голосуємо. Хто за? А?
Можемо на рік дати в оренду його.
Ні, то якщо в нього там є коні, якщо староста не проти, правильно.
Ні, ні, староста в курсі.
Ну, бо я чув, що там є якісь цей.
Можемо зараз поговорити. Я вчора просто спілкувався.
Да? Хто за? Проти? Утримались.
Так що вроді більше немає.
Все?
Дякую.
Я... Ні, ще Капустян є.
Ага,
Ще Капустян. Капустян є.
вимучили.
Визначили.
До виконавчого коміне- комітету звернулася релігійна організація «Монастир Згромадження Салетинів у С М Т Браїлів» е, з питанням надати дозвіл на розробку детального плану території. Вони хочуть будівлю, яка їм належить, переобладнати в Центр культурно-духовного відновлення. Прошу підтримати даний проект рішення. Можливо, є питання.
Є запитання? За, проти, утримались.
Дякую.
Дякую.
Ще буде одне, ще буде друге.
Дякую. Тут пішли.
Дивіться.
Та вони що, капець.
Е, значить, е, на сесію буде винесено три звернення. Всі ці три звернення пов'язані з військовими. Е, в Верховній Раді працює депутатська група, е, в яку входять всі фракції.
Не знаю, спалют, спалют, поехал, завтра будуть
В чому ситуація? Закони прийняті, але вони хочуть внести деякі зміни в ці закони, що стосується відносно перше, стосовно військових, які проходять лікування і реабілітацію, для того, щоб е, вони повністю е, держава оплачувала їхнє лікування. Тобто не так, що частину відлікували і далі ти перше. Друге, сюди же входить те, що лікарня після лікування військового, щоб вони відправляли військових на В Л К, а не в Т Ц К.
Тобто вони написали, що здоровий, і все, і туди повістку. Слідуюче питання. Питання стоїть стосовно е, протезування військових, що держава взяла, е, має взяти повністю на себе забезпечення військових протезувань. І останнє питання це стосується, а, е, сюди ж входить в це питання е, стаж військових, а саме, дуже багато ситуацій є, коли е, люди працювали, а не були трудові книжки не були внесені в електронний обіг, і там, де збройні форму-, проходили військові дії, ні, ні пенсійні, ні управління, коротше, документи загубили, людина не може оформити стаж. І вони туди вносять зміну для того, щоб людина, військовий, після того, як він повернеться, щоб він міг прийти в суд і зі слів цієї, цього військового йому поновили цей стаж. І останнє, це те, що стосується військових і сімей, сімей військових і загиблих, якщо вони бажають, е, за-, зайнятися підприємницькою діяльністю, щоб їм просто сприяло це. Оце три звернення. Дякую всім.
Тут така машина.